Що ви знаєте про підроблені банкноти? В Україні існує дуже велика кількість колекціонерів, які колекціонують як паперові, так і полімерні банкноти. Багато з них вивчають інформацію, читають корисну літературу, проте дуже мало зараз є інформації про те, яким чином можна відрізнити підроблені банкноти від справжніх в домашніх умовах без спеціального обладнання. І в цьому відеоогляді ми з вами розглянемо основні методики, які допоможуть вам перевірити свою колекцію банкнот на те, чи всі екземпляри в ній справжні, чи все ж таки закралась якась підробка. Перший метод – тактильні елементи. Справжні банкноти мають спеціальну текстуру, яка відчувається при дотику. Особливо це стосується елементів з рельєфним друком, таких як номінал, портрети або певні елементи дизайну. Підроблені банкноти часто виготовляються з гладкого паперу, і тактильні елементи можуть бути відсутні або недостатньо рельєфними. Світловий водяний знак. При погляді на банкноту проти світла можна побачити водяний знак, який зазвичай дублює портрет або інший важливий елемент дизайну. Підробки ж зазвичай або не мають водяного знаку, або він виглядає нечітко, виготовлений друком замість справжньої технології. Захисна нитка. Справжні банкноти часто мають вбудовану в папір металеву або полімерну захисну нитку, яка стає видимою при просвічуванні банкноти. На підробках ця нитка або зовсім відсутня, або друкується на поверхні банкноти, але не є інтегрованою в папір. Мікродрук. Справжні банкноти використовують мікротексти, це дуже маленькі літери або числа, які важко розгледіти без лупи. Підробники часто не можуть відтворити такі деталі належним чином за відсутністю спеціальних технологій, і якщо ж вони нанесли мікродрук, то текст буде виглядати розмитим або нечітким. Голографічні елементи. На деяких банкнотах є голографічне зображення, яке змінюється при нахилі банкноти під різними кутами. Підробки ж зовсім не мають таких голограм, подібних технологій для їх виготовлення, і тому використовують низькоякісні голограми, які не створюють потрібного ефекту. Оптичні ефекти, або, короткими словами, зміна кольору фарби. Деякі елементи на справжніх банкнотах, як правило, номінал або спеціальні символи, змінюють колір при нахилі банкноти. На підробках цей ефект або взагалі буде відсутній, або виглядатиме некоректно. Ультрафіолетове світло.
Під час перевірки банкноти під ультрафіолетовим світлом на справжніх купюрах з'являються приховані символи або лінії, які не видно при звичайному освітленні. Підробки часто не мають таких елементів або вони виглядають неправильно. Серійний номер. Справжні бони мають чітко надрукований серійний номер, який відповідає строгим стандартам. На підробках серійний номер може бути нечітким або навіть однаковим, якщо у вас декілька банкнот, які є підробленими. Папір. Справжні бони друкуються на спеціальному бавовняному або полімерному папері, який важко підробити. Підробки часто виготовляються з дешевшого паперу, який швидко виявляє себе через відчуття на дотик або шум при згинанні. Ми з вами розглянули дев'ять методик, які допоможуть вам перевірити свою колекцію на те, чи всі банкноти в ній справжні, чи все ж таки є підробки. Обов'язково напишіть в коментарях результати вашої перевірки, чи вдалося вам знайти якусь підроблену банкноту, чи все ж таки у вас все чудово і вся колекція є справжньою. Всім вам бажаємо гарного колекціонування, щоб в ваших колекціях не було підробок, і ми з вами зустрінемося на нашому YouTube каналі рівно за тиждень.